Він сидів на дивані, розкинувшись так, ніби намагався зайняти в кімнаті більше місця, ніж насправді мав права. В очах утома, нервове світло від екрану телевізора, який давно вже ніхто не дивився, а лише тримав увімкненим, щоб глушити тишу. Його голос звучав спершу впевнено, але ця впевненість була схожа на тонку шкаралупу, яка от-от трісне. Він говорив про дружину, про її зустрічі, про дивну близькість із давнім другом, і кожне слово наче важило більше, ніж попереднє. Це була не просто ревність, це була потреба довести собі самому, що він правий. Він перебирає факти, як карти в чужій колоді. Ось поїздка на машині, ось посмішки в кафе, ось його рука на її плечі. І щоразу він додає до цього власне пояснення, свою власну версію того, що відбувається. У його голосі звучить не просто образа, там чутно надію. Надію, що, можливо, в цій історії знайдеться деталь, яка дозволить йому виграти, вийти переможцем не лише в очах закону, а й у власному дзеркалі. Але коли він говорить, складається дивне враження. Перед нами не скривджений чоловік, а людина, яка втратила контроль. Він не може зупинитися. Згадує зустрічі, телефонні дзвінки, навіть як вона сміялась, занадто голосно, занадто щиро, ніби там, де йому не було місця. Йому боляче, але разом із тим він з насолодою смакує цей біль, роздмухує його, бо в цьому вогні йому простіше знайти виправдання власним рішенням. У його словах суперечність. Він хоче правди, але правду підмінює власними здогадками. Він наче будує стіну з піску, кожна цеглина якої розсипається від найменшого дотику. Та йому байдуже, він продовжує будувати, щоб закритися від пустоти, яка глибоко всередині, пустоти, що страшніша за будь-яку зраду. В кімнаті темніє, вікна віддзеркалюють його силует, і він наче сам себе слухає. Слухає і намагається повірити, що його історія про справедливість, а не про власний страх залишитися ні з чим. І поки його слова ллються без упину, складається відчуття, що це не розповідь про дружину, це сповідь про нього самого. Його дні перетворилися на безкінечне спостереження. Він повертався додому пізніше, ніж зазвичай, і нишком перевіряв її сумку, наче там могли лежати докази – квитки з кафе, чеки, випадкові записки. Він ловив запах її парфумів і намагався вгадати, чи вони лишилися після зустрічі з колегою, чи це лише його уява. Кожна дрібниця почала набувати нового значення. Її сміх у телефоні, її затримка після роботи. Навіть інтонація, якою вона вимовляла просте «я втомилася». Він розповідав, як одного разу випадково побачив їх разом на вулиці. Вони йшли поруч, не торкаючись один одного, але він присягався, що відстань між ними була надто малою для простих друзів, і це надто малою розрослося в його голові, як бур'ян, який задушив усі інші думки. Він згадував, як вона зупинилася, щоб поправити шарф на його шиї, і його тіло стислося від злості, адже це був рух, який колись належав тільки йому.
Іншим разом він пригадав, як вони сиділи в кафе. Вікно виходило на вулицю, і він ішов повз, випадково кинувши погляд усередину. Її обличчя світилося від сміху. Такий сміх він давно не чув у власній квартирі. Тоді він стояв кілька хвилин, ніби заморожений, і відчував, як усередині щось обвалюється. У пам'яті закарбувалася не розмова і не рухи, а саме цей сміх – живий, справжній, чужий. Вдома він щоразу намагався завести розмову. Спочатку м'яко, запитанням, потім пряміше, з нотками обвинувачення. Вона відмахувалася, казала, що немає часу пояснювати кожну хвилину свого дня, що йому варто довіряти. Але саме ці слова «довіряти» ставали для нього ножем. Довіряти означало відпустити, а він не міг відпустити. Йому здавалося, що варто тільки ослабити хватку, і він втратить усе. Щоночі він прокручував сцени у голові, як вона виходить з офісу, як вони сідають у машину, як їхні обличчя наближаються, навіть якщо цього ніколи не було. У його уяві вони вже давно перейшли межу. І ця уява була для нього реальнішою за будь-яку реальність. Йому почало здаватися, що світ розділився на два виміри. У першому він ображений, але правий, який бореться за правду. У другому вона, яка сміється з іншим і живе своїм життям, далеким від нього. І цей другий світ дратував його більше, ніж сам факт можливого обману. Він відчував, що втрачає контроль над тим, що ще вчора здавалося непорушним. І коли він говорив про це, у його голосі чулося щось дивне. Не тільки біль і гнів, а й тривога, що його власна роль у її житті зникає. Він уже не був центром, навколо якого оберталося все. Він ставав тінню, яка спостерігає збоку, і саме це було страшніше за будь-яку підозру у зраді. Він ловив себе на думці, що підозра починає його гріти. Вона давала йому тему для розмови, привід для суперечки, шанс відчувати себе важливим у момент, коли його власна значущість танула. І ця підозра поступово ставала його єдиною опорою. Та ось поступово починає виринати інша сторона, бо поки він безкінечно розповідає про її зустрічі, про сміх у чужому товаристві, хтось нагадує йому кілька моментів із його власного життя, і враз кімната, де він сидить у ролі потерпілого, заповнюється спогадами, які розривають його легенду на клапті. Ось перед очима фотографія зі святкування перед весіллям. Він у компанії друзів, навколо дівчата, одна з них цілує його далеко не в щоку. І ця картинка живе в мережі, де її вже бачили десятки людей. Тоді він лише знизав плечима, мовляв, дурниця, був п'яний, ще навіть не чоловік офіційно. Але жінка пам'ятала цю фотографію, і її мовчання мало більшу вагу, ніж будь-які крики. А ще той вечір у сауні, коли двері раптом відчинилися, і вона побачила його в оточенні напівроздягнених дівчат.
Він виправдовувався, сміявся, казав, що це просто подруги друзів, що місця не було. Але в її погляді застигла крига, і хоч після цього вони продовжили жити разом, щось уже тоді в їхньому союзі зламалося. Або недавній випадок у кафе, він усміхнений, обіймає молоду співробітницю. Вони сидять занадто близько, у його руках впевненість власника. Вдома він сказав, що це лише святкування підвищення. Колега ж, що тут такого? Він навіть здивувався, чому його жінка виглядає настільки холодною, ніби їй набридло слухати пояснення. Ці сцени, що з'являються з його минулого, наче розгортають дзеркало, і у цьому дзеркалі він виглядає зовсім інакше, не як жертва, а як той, хто багато разів давав підстави для сумнівів. Йому здається, що все це несуттєво, що чоловікові дозволено трохи більше, що він нічого поганого не зробив. І саме тут виринає його головне переконання. Для нього зрада – це лише фізичний акт, а все інше – жарти, випадковості, пустощі. Він піднімає голос, коли йому натякають на подвійні стандарти. Жінка повинна бути вірною, і навіть тінь сумніву – це зрада, каже він. А для себе знаходить виправдання в кожній дрібниці. Ця різниця у визначеннях робить його слова важкими, майже нестерпними для тих, хто слухає, бо з кожною хвилиною стає очевидніше. Він не бореться за правду, він бореться за власну владу. Усередині нього живе впевненість, що саме він має право визначати правила гри, що його вчинки можна пояснити, виправдати, забути, а їх ні. І ця впевненість звучить голосніше, ніж будь-яка логіка. Він вимовляє її так, наче читає стародавній закон, викарбуваний на камені. Але цей закон існує тільки у його власній голові. І коли він намагається пояснити, чому дозволяє собі те, що забороняє їй, його обличчя раптом видає те, чого він сам не помічає – тривогу. Тривогу, що його картковий будинок може ось-ось розсипатися, що колись його вчинки згадають і кинуть йому в обличчя. Він сміється гучно, щоб перекрити цю тривогу, але сміх звучить фальшиво. І ось у цей момент слухач починає розуміти – справа зовсім не в тому, що вона робила. Справа в тому, як він дивиться на себе і на світ. У тому, що для нього зрада завжди з іншого боку. А зі свого боку він бачить лише свободу, право, забаву. І саме ця прірва між словами і вчинками починає затягувати його вглиб, куди вже не дістає жодне виправдання. Напруга зростала, мов гроза, що довго збиралася над полем і раптом прорвалася в одну мить. Його слова ставали жорсткішими, він більше не просив пояснень, а вимагав. Вдома з'явилися сцени, довгі суперечки, двері, що грюкали, і тиша, яка падала після них, мов камінь у воду. Він говорив, що не витримає такого, що не дозволить себе принижувати. Він будував образ того, хто готовий на рішучий крок, на розрив, на втечу, на те, щоб закінчити цю історію раз і назавжди.
Він почав радитися з друзями, радше шукаючи підтвердження, ніж поради. Кожен його знайомий чув уривок історії, і в кожному уривку він був ображеним чоловіком, який тримає удар. Але за цим фасадом вже зріла інша правда, його власні вчинки, які чекали моменту вийти на світло. Коли він сидів у кабінеті юриста, то прямо запитав: а якщо зловити її на гарячому, якщо буде доказ, тоді що, майно мені віддадуть? У цих словах звучала не лише злість, а й прихована надія, що, можливо, він зможе вийти з цього шлюбу не тільки з гордо піднятою головою, а й з вигодою. Він вже бачив себе переможцем, який довів свою правоту не лише морально, а й матеріально. Але світ готував для нього зовсім інший сценарій. Бо тоді, коли він уже майже ухвалив рішення, коли розлучення здавалося невідворотним, сталося те, чого він ніяк не очікував. Його ж власна таємниця виринула назовні, різко, без підготовки, немов удар у груди. Його застали, і не просто із випадковою знайомою, не на черговій вечірці, яку можна було би пояснити легковажністю. Його зловили в одній із квартир, що належали його дружині, і поруч із ним була її найближча подруга. Ця новина поширилася, мов вогонь, у сухій траві. Її очі, її мовчання, її кам'яне обличчя того вечора – усе стало для нього вироком, який не потребував суду чи доказів. І тут його аргументи, його впевненість, його крики про жіночу вірність розсипалися на порох. Бо ж тепер не було жодних сумнівів, не було жодного можливо. Його провина була очевидною, видимою, без жодних заперечень, і найболючіше в тому, що він зробив саме те, в чому так люто звинувачував її. Цей момент оголив справжнє обличчя подвійних стандартів. Він сидів на тому самому дивані, але тепер у його позі не було розкутості. Його плечі згорбилися, руки не знаходили місця, очі бігали, шукаючи вихід там, де виходу вже не існувало. Вперше він виглядав не як гнівний обвинувач, а як людина, яка раптом усвідомила, що сама підрубала гілку, на якій сиділа. Історія, яку він так довго будував, де він був єдиним потерпілим, розвалилася в одну мить. Він сам став прикладом того, проти чого так запекло протестував. Його правда зникла, лишилася тільки гірка іронія. Поки він обстоював вірність, він сам уже давно перейшов ту межу, яку вважав неприпустимою для інших. Тиша, яка прийшла після всього, була не схожою на звичайну домашню паузу після сварки. Це була інша тиша, густіша, важча, з тими невидимими шарами, що тиснуть на плечі, змушують дихати уривками. У цій тиші не було місця виправданням. Слова про «я був п'яний» чи «це нічого не значить» вже не мали сили, бо тепер його вчинок був надто очевидним, надто чітким, щоб його можна було заговорити.
Він намагався щось пояснити, але пояснення повисали в повітрі, розчинялися, не долітаючи до неї. Вона дивилася повз нього, у вікно, за яким темніло місто. У її погляді вже не було гніву, лише втома. І ця втома виявилася страшнішою за будь-які крики, бо коли людина кричить, вона ще бореться, а коли мовчить, то вже перестає бачити сенс. Він зрозумів, що програв не лише суперечку, не лише битву за майно чи, чи за свою правоту. Він програв щось більше – довіру, яку не можна повернути. Всі його слова про честь, про вірність, про обов'язки виявилися порожнім звуком. Бо саме він зруйнував те, що вимагав берегти від іншого. У його пам'яті почали виринати сцени, як вони колись гуляли вечірнім парком, як сміялися над дурницями, як планували поїздки, яких так і не сталося. Тепер ці спогади боліли сильніше за будь-які звинувачення. Він бачив, як колись вона дивилася на нього з теплом, і розумів, що більше такого погляду не буде. І тепер, залишившись у цій тиші, він уперше відчув, наскільки безглуздими були його подвійні стандарти. Він вимагав від неї неможливого, дозволяючи собі все. Він будував правила, у яких головним був він сам, і зрештою заплутався у власних пастках, але історія не мала ані гучного фіналу, ані розв'язки з вигуками. Вона завершилася осадом, тією правдою, яка не підлягає обговоренню. Зрада завжди починається не з поцілунку і навіть не з дотику. Вона починається з думки, що тобі дозволено більше, ніж іншому. І тепер, коли двері між ними остаточно зачинилися, він залишився з цим усвідомленням наодинці. Йому вже не треба було сперечатися.